Доброго дня, підписчики, гості каналу. Сьогодні невеличке відео хочу зняти про свій електроінструмент домашній. Отакий маю тример. Маю такий фонарик на батарейку, маю болгарку і маю пилку. І все оці мої батареї, які я маю в наявності. І зарядне на 2 ампери. Це я купляв окремо на 8 ампер Револьта. І це недавно купив теж на 8 ампер Револьта, але тут два ряди стоять акумуляторів, тут три ряди. О, ну тут, напевно, сильніші акумулятори стоять, тому два ряди. І маю отаких, теж то йшли, ну, в комплекті дві батарейки до цієї макіти. Ну, то я тепер ставлю 8 амперну, то я от нарізав майже дров на цілу зиму. Так що не було проблем. 8 ампер це не 4, що вони скоро сідають. Але на всякий запас хай будуть. Десь до якогось інструмента, або до того, або до цієї лампи підсвічувати. На що тримера теж дві цих батареї я кошу дуже багато люцерки в полі. Так що не треба мені бензиною талапатися туди-сюди. Я його купляв без батарей. О, бо я вже батареї мав оці, то я окремо тільки купляв. От. А цей теж йшов з батареєю. Ну я вже ті батареї не маю, вже віддав братові до села. А з макітою то йшли тих дві батарейки. О, то якби дві по 4-8 ампер. А ці я вже докупив окремо. Так що пишіть коментарі, в кого який інструмент є. І я думаю, що це, ну, ліпше, ніж бензина набагато. Ні шуму ніякого, нічого. Поставив на зарядку вночі, і вони зарядилися таким зарядкою на 2 ампери, і вони не шкодять акумуляторам, бо чим сильніша зарядка, то вона виводить акумулятори скоріше з експлуатації. Так що 2 амперним зарядним мені вистачає заряджати. І я ще одне заказав, ну трошки інакше, то щоб два було, щоб дві батарейки разом заряджати.
Так що пишіть коментарі. До нових зустрічей, до побачення.